Привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про купальники, такий важливий одяг у нашому пляжному гардеробі. Сьогодні я розкажу дуже багато варіантів трендових моделей і покажу дуже багато прикладів. А перед тим, щоб почати наше відео, поставте, будь ласка, на паузу, підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео, тому що, дякуючи вашим реакціям, саме більша кількість людей може побачити це відео. А також підписуйтесь в мої соціальні мережі, це Instagram, де я з вами ділюсь такими класними маленькими відео про свої е, аутфіти, образи, а також мій телеграм-канал, де я також говорю про е, модні стилістичні прийоми. Приєднуйтесь, рада вас буду бачити. І давайте починати. Поїхали! І першим трендом це є у нас пастельні принти. Саме дизайнери нам пропонують такі принти цукеркових квітів, саме лаконічних дизайнів на пастельних основах, виконані в самому сучасному крої. Це від топів з рюшами до бра на кісточках, які саме нагадують нам форму наших бра, які ми носимо в буденному житті. А саме тканини мають такий на собі відблиск такого як сатину чи атласу, тобто він такої гладкої форми, і такий класний купальник стане дуже красивим аксесуаром цього літа, і також цей верх буде гарно поєднуватися з льняними штанами, з шортами-бермудами, спідницями, кроше. Навіть їх можна просто стилізувати як топ у ваших відпускних капсулах. Наступний це у нас червоний бікіні, і червоний колір був дуже актуальний у нас зимою, і сьогодні він також не полишає нашу модну арену в пляжному гардеробі, а саме купальники звичайні бікіні в червоному кольорі, або обираємо такі купальники в ретро стилі. І такий акцентний купальник точно буде вас виділяти із натовпу. Якщо ви не плануєте їхати у відпустку, то купальники все рівно вам знадобляться, щоб позасмагати чи біля басейну, чи відпочити на пляжі. І купальники створені, щоб подати себе у всій своїй красі і з самого вигіднішого нам ракурсу. Наступний тренд – це блискучі купальники. Якщо ми раніше уникали таких купальників з блискучою тканиною, сьогодні правила гри пляжного гардеробу міняються, і дизайнери саме пропонують такі тканини.
Саме з блискучою текстурою, де ваш купальник буде на собі мати такий атласний блиск. Для того, щоб зрозуміти, як це виглядає, згадуємо наші сатинові сукні і не боїмося додавати такі купальники в гардероб і саме обирати такі купальники з рюшами, з драпіруваннями, і е, такі купальники можуть також бути на тонких бретелях. Барбікор, який був дуже популярний минулого року, все ще є сьогодні модним, і такі купальники також будуть актуальні влітку. Ви можете такі купальники вибирати різних форм. Це можуть бути і бікіні, або купальники-халтери з високими трусиками. Такі форми підійдуть абсолютно усім, і тим, хто хоче і приховати якісь недоліки в фігурі, і саме представницям худих фігур. Шукайте собі вподобаний фасон серед таких яскравих кольорів, а також ви можете надавати саме таким приглушеним пастельним кольорам. Золота фурнітура виглядає неймовірно розкішно у наших купальниках будь-яких форм, чи це суцільні, чи це роздільні купальники. І саме така деталь буде виглядати дуже цікаво у ваших купальниках, тому що ми сьогодні спостерігаємо саме такий аксесуар, який входить по-новому в наші купальники. І саме верх такого купальника можна класно простилізувати в наших виходах. Він може послужити як топ, який буде поєднуватись ідеально з спідницями кроше, з шортами-бермудами, з звичайними спідницями А-силуету. І це буде виглядати і екстравагантно, і модно, і трішечки сексуально. Монокіні з асиметричними бретелями. Прихильниці таких купальників минулого року дуже експериментували саме з вирізами на талії, а сьогодні цей акцент змістився, саме змістився на бретелі. Це можуть бути перехресні, асиметричні, підійдуть будь-які форми цих бретелей. Також кольорів обирайте собі вподобаний вами колір. Купальники з високими вирізами, натхненні балетом і дизайнерськими лініями стануть актуальними у цьому сезоні. Контрастні канти. Обираємо будь-які моделі, це можуть бути або суцільні варіанти, або саме роздільні варіанти будь-яких форм, чи це бандо, халтери з високими трусиками або звичайні бікіні. І такі кольори білий, чорний буде поєднуватись між собою і десь нам нагадує таку естетику old money. Такі купальники підійдуть абсолютно усім. Вибираємо суцільні купальники асиметричних форм, це сьогодні дуже актуально. І таке поєднання кольорів, я вважаю, воно Десь така класика, яка у нас залишається поза трендами. І завершуємо наші тренди саме купальниками кроше. Це один із самих гарячих трендів цього сезону, один із самих провідних трендів, тому що ми зустрічали дуже багато і одягу в цій техніці, і також невід'ємною частиною є наші купальники. Рекомендую придивитися до однотонних звичайних бікіні, або саме обирати такі яскраві кольори саме природнього походження. Обирайте форми купальників, які саме підійдуть для вашої фігури, тому що купальниками можна підкреслити свої самі гарніші ракурси у фігурі, а також можна приховати недоліки. Я надіюсь, вам це відео було корисне. Ви можете мені в коментарях написати саме, який тренд вам сподобався, про який я проговорила у своєму відео. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій YouTube канал і, як по традиції, до зустрічі до наступної п'ятниці!